Добрий день. Ми хочемо висловити свою думку негативну стосовно оцього нашого павільйончика, що бачите зараз ситуацію, що калюжа, вода йде під будинок. Ми чекали, тобто ми стукали більше півроку до влади, щоб нам зробили тут благоустрій будинку, тому що всюди, побачите, бруківку ложать, асфальт ложать. Ми зверталися до мера, він нам обіцяв осінню, що робіть своїм коштом. Ми осінню зібралися по 500, по 600 гривень з бідних пенсіонерів, зробили за свій рахунок відмостку. Нам мер обіцяв, привезе землі і зробимо тут квітник, квіти, травичку для дітей. В кінцевому результаті ми чекали півроку, вже самі зібрали ті кошти на цю землю, щоб її привезти. А нам мер зробив подарок, поставив павільйон і сказав, він тут буде. Ні пройти, ні проїхати, ні з коляскою. У нас є бабця, яка ходить на палицях. Вона не може ні пройти, ні цього. Прийшли люди, я розумію так само людей, ті, що хочуть торгувати. Ми не проти, щоб вони не хочуть торгувати, щоб вони торгували. Але діло в тому, що коли люди вчора вечором прийшли, власники оцього павільйону, і розмовляти з людьми отут, на місці, з мешканцями, щоб зійти, як то кажуть, зійти до серединки. Через 10 хвилин люди сказали, це все чудесно, показали, що ви ходіть собі туди, ви ходіть собі сюди, а ми тут будемо торгувати і нам насрати. Тому що ми маємо папір і ми будемо тут торгувати. Ми звертаємося зараз, мешканці, хто зараз є тут на даний момент, дайте нам час, щоб ми зробили так, як ми плануємо. Тому що ми попросили мера, що може би отам поставити той самий кіоск і тому самому підприємцю би було краще торгувати і вигідніше. Мер сказав, там квітники, а тут можна зробити туалет для мешканців. Оце шикарно, я розумію. І ми просимо, по-перше, по-друге, тут завжди був заїзд, якщо щось стається чи не стається в будинку, тут був заїзд автомашин, екстрених автомашин, швидкої, пожежної, поліції, щоб під'їхати під будинок, якщо щось станеться. Якщо цей павільйончик буде тут стояти, це не буде така можливість, щоб під'їхати під будинок або ще щось.
Нам вчора пообіцяли власники того павільйона забрати сьогодні вагончик.
Досі вже до обід ми не бачимо ні мешканців, ні тих власників. Ми не можемо тут ходити, нам воно заважає.
Ні представники влади.
В мене дитина, і я коляскою повинна влізтися біля того кіосочка. Яким я способом повинна тут проїхати? У нас живе жінка, яка ходить на двох паличках. Як вона повинна тут пройти? Ми хочемо, щоб наш голова вирішив ту ситуацію як можна швидше. Дякуємо.
Ми просимо нам не заважати. Дайте нам шанс, ми доробимо до кінця. Ми вас не просимо. Як не маєте ви фінансів, знайдемо ми. Тільки не заважайте. Замість того, щоб допомогти, ви нас в шию женете своїм вагончиком. Ми доробимо все, що зробили. Зробили дитячий майданчик з тої сторони. Зробимо так же само і з тої сторони. Тільки не заважайте. Дуже вас просимо, не заважайте. Ми доробимо до кінця.
Я кажу, як я можу вийти з двома палицями з хати? За мене ніхто не думає, що я сама лишилася. Вони кажуть, що ми Україну не побудуємо, а вони будують країну з тою будою.